Ваша дитина погано спить, і ви не знаєте, як це виправити? Можливо, вона часто пробуджується вночі, або вдень її сон дуже чуткий, тобто вона спить тільки на руках або з грудьми в роті, або прокидається посеред ночі і у вас довго не виходить її знову вкласти, або вкладання перетворилося для вас на виснажливі тортури, або всі сни вдень виходять тільки короткі, або дитина рано пробуджується вранці. Імовірно, ви вже перепробували багато різних методів, пробували поради знайомих, можливо, навіть зверталися до лікарів, але проблема досі не вирішена. Знайомо? Вітаю! Ви опинилися в правильному місці, щоб знайти відповіді на ваші запитання. Мене звуть Зоя Кротова, я мама і консультант з дитячого сну. Коли моїй дитині було чотири місяці, вона просипалася вночі кожні одну-півтори години, в середньому сім разів за ніч. А вдень було таке відчуття, що я займаюся тільки тим, що безкінечно вкладаю дитину спати. Кожне вкладання було дуже тривалим та виснажливим через сльози та протести, а всі денні сни тривали максимум тридцять хвилин. Коли мій ресурс вже було майже вичерпано, я зрозуміла, що більше так не може тривати. Я почала працювати з консультантом з дитячого сну, і вже за тиждень моє життя кардинально змінилося. Вся наша родина нарешті почала спати. А я зрозуміла, що хочу в майбутньому стати спеціалістом у цій темі, щоб допомагати іншим батькам. На момент запису цього відео вже більше ста родин з малюками почали висипатися з моєю допомогою. І я обожнюю свою роботу. І сьогодні я допоможу вам зрозуміти, від чого залежить сон вашої дитини і як можна на нього вплинути, щоб змінити ситуацію. А тих, хто додивиться відео до кінця, очікує приємний бонус. Отже, від чого залежить сон дитини? На цьому слайді ви можете побачити схему, яка описує усі фактори, які комплексно в сукупності впливають на те, як спить ваш малюк. Як ви бачите, зовнішні фактори, тобто освітлення, температура в кімнаті, шум, харчування, підгузок, зуби та хвороби – це лише маленький відсоток того, що впливає на дитячий сон. Хоча більшість батьків помилково шукають причину їх проблем саме тут. Не будемо зупинятися на зовнішніх факторах, думаю, тут і так всім все зрозуміло та очевидно. Важко заснути глибоко, коли тобі спекотно чи холодно, заважає мокрий памперс або ти голодний. Давайте краще розглянемо інші, неочевидні, але не менш важливі фактори, які ми тут бачимо. До речі, моя робота над корекцією сну якраз заключається в покроковому впливі на кожен з цих пунктів.
Вік дитини. Сон дитини буде сильно відрізнятися в залежності від її віку. Дитина віку два місяці і дитина віку п'ять місяців будуть спати абсолютно по-різному. Якщо коротко, сон від народження до трьох місяців буде містити більшу кількість поверхневого сну, буде більш непередбачуваним, хаотичним, може потребувати більшої допомоги з боку дорослого і ще сильно залежати від незрілості різних систем організму. І це є нормальним. Сон діток старше трьох-чотирьох місяців має вже іншу структуру. Він стає циклічним, тому дитина починає пробуджуватися кожні тридцять-сорок хвилин під час денного сну і кожні півтори-дві години вночі, щоб перевірити безпеку оточуючого середовища та умови сну. І якщо вона має певні звички для засипання, ще не зможе заснути назад без допомоги дорослого. Крім того, у цьому віці на дитячий сон вже починає впливати гормональна система, гормон сну мелатонін та гормон бадьорості кортизол. Дитина починає відчувати вплив природних біоритмів організму, природних підйомів та спадів цих гормонів протягом дня. Наступний фактор – це режим дня. Чи відповідає він індивідуальним потребам дитини в кількості сну та неспання? Непідходящий дитині режим або ритм дня – це насправді одна з найпоширеніших причин проблем зі сном. Якщо дитина спить занадто мало або навпаки занадто багато вдень, занадто мало або навпаки занадто багато вночі, недостатньо втомлюється за день або навпаки перевтомлюється, то проблеми зі сном неминучі. Напевно, ви зустрічали в інтернеті безліч таблиць з нормами кількості сну та неспання для дітей різного віку, скільки дитина має витримувати між снами, скільки всього має спати за день і так далі. І часто батьки намагаються підігнати свого малюка в ці рамки, але чомусь сон від цього не покращується. Кожна дитина – це особистість, яка має свої індивідуальні норми, які можуть сильно відрізнятися від середніх за віком. Наприклад, одна дитина віку п'ять місяців може потребувати п'ятнадцять годин сну на добу і може витримувати між снами без перевтомлення не більше години сорок, години п'ятдесят. А інша дитина такого ж віку може потребувати тринадцять годин сну на добу, а між снами готова витримувати проміжки два тридцять — два сорок годин. І для обох дітей відхилення від їх особистих потреб буде спричиняти проблеми зі сном. Навіть діти-близнюки можуть мати абсолютно різні індивідуальні потреби. Визначення індивідуальних потреб дитини для підбору режиму – це те, з чого часто розпочинається моя робота з родинами.
Наступний пункт – архітектура дня. Яка кількість та тривалість денних снів оптимально підійде дитині? Як розподілити ці сни протягом дня? І яка тривалість проміжків між снами підходить малюку в різний час дня? Коли визначили індивідуальні потреби дитини в кількості сну та неспання на добу, треба зрозуміти, як правильно розподілити ці кількості протягом дня, щоб допомогти створити гарний тиск сну, тобто гарну сонливість, при якій сни будуть глибокими та якісними, настрій дитини спокійний та позитивний, а кількість пробуджень вночі адекватна. Ще один фактор – це організація неспання. Як розподілити фізичне та емоційне навантаження протягом дня та протягом конкретного проміжку між снами. Якщо дитина отримає недостатньо навантажень до початку вкладання, вкладання може затягуватись. Ви можете отримати протест, а сон може вийти поверхневим та чутким, при якому у вас не виходить відійти від малюка. Але якщо навпаки переборщити з навантаженнями та перевтомити дитину, ви можете отримати такий самий ефект – тривале вкладання зі сльозами, але вже з іншої причини. Дитина вже настільки втомлена, що просто не може розслабитися. Сон також може бути поверхневим та коротким, адже нервова система настільки перенавантажена, що просто не дає поринути в глибокий сон. Наступний пункт – це організація неспання, підбір розслаблення та його тривалість. Уявіть, ви щойно весело та активно гралися з дитиною, робили літачка, лоскотушки, дуркували. Вона позіхнула, і ви різко понесли її вкладати, щоб встигнути до перегулу. Дитина не може зрозуміти, що відбувається, чому її кудись несуть, різко починають заколисувати, вкладають в ліжечко. У неї не було можливості переключитися з активних ігор, загальмуватися, розслабитися та налаштуватися на відпочинок. Тому вона може або здійснювати супротив на вкладанні, хоча вже дійсно може бути втомлена, або вкладання може бути спокійним, але дуже довгим. Немовля може довго крутитися, в результаті чого все ж таки перегулює та отримує неспокійний та неглибокий сон. Тому важливо для кожної дитини підібрати той спосіб та тривалість розслаблення, які підійдуть саме їй, в залежності від її типу нервової системи та вродженого темпераменту. Ще один важливий фактор, який впливає на сон, це наявність асоціацій на засинання. Чи є у вашої дитини певні звички навколо сну? Чи розуміє вона за якимись об'єктами або вашими певними діями, що розпочинається вкладання?
Чи є у дитини певний закріплений звичний спосіб вкладання? Якщо дитина звикла завжди засипати одним і тим самим способом, наприклад, тільки груди, тільки заколисування, тільки на ручках тощо, то при контрольних пробудженнях між циклами сну, це через тридцять-сорок хвилин на денних снах та декілька разів протягом ночі, вона буде завжди потребувати саме цієї допомоги від вас для продовження свого сну. Звісно, це впливає на якість нічного сну як дитини, так і батьків. Адже може спричиняти часті нічні пробудження з постійним висінням на грудях або підкачуваннями. А це, в свою чергу, може спричиняти маленьку витривалість дитини вдень, капризний настрій протягом дня, а також збільшується ризик скорочення тривалості снів. Наступний фактор – це емоції. Незначні, на перший погляд, для дорослого події, такі як поїздка в торговий центр, похід до лікаря, гості, басейн, є насправді великим навантаженням для нервової системи дитини. Це сильні подразники, які надмірно стимулюють її, через що дитина може швидше втомлюватися та вимагати збільшення часу для розслаблення. Наступний пункт – це баланс голоду. Графік та об'єм годувань, очевидно, також сильно впливають на сон дитини. Іноді виникає дисбаланс, коли дитина отримує занадто багато годувань вночі, з'їдаючи більшу частину своєї добової потреби в кількості калорій саме в цей час доби. Через що вдень має поганий апетит, відволікається під час годувань, зосереджується більше на іграх та інших активностях і знову компенсує це більш частими годуваннями вночі. А у діток, у яких вже розпочався прикорм, також часто буває перекос харчування у бік молочних годувань або навпаки у бік перекорму. Через що дитина або недоотримує необхідних мікроелементів, або недоотримує калорій в день і знову-таки компенсує це вночі. Також на сон дитини впливають стрибки розвитку та опанування нових навичок. Дітки дуже стрімко розвиваються протягом першого року свого життя. Кожна дитина приблизно кожні три тижні переживає стрибок розвитку. Її мозок та нервова система розвиваються, розблоковують нові навички та вчаться по-новому сприймати та розуміти оточуючий світ. Звісно, це неабияке навантаження для немовлят, тому це неминуче впливає на їх сон. Також частим явищем є відпрацьовування нових навичок прямо під час сну. Наприклад, дитина навчилась перевертатись на живіт і починає це робити по десять разів за ніч, сама лякаючись цього та кличучи батьків на допомогу. Є певні кроки, як ви можете допомогти своїй дитині у такі періоди.
Що ж, список вийшов чималий. Як же зрозуміти, що саме з цих факторів впливає на сон саме вашої дитини? Насправді причин може бути не одна, адже перелічені пункти в комплексі впливають на сон. Але головне, що ви маєте зрозуміти, це те, що ви можете змінити ситуацію. Ви можете керувати сном вашої дитини, впливаючи на ці важелі, про які ми говоримо в цьому відео. Не треба чекати, поки дитина чарівним чином переросте ці проблеми, адже це може тривати і до двох років. Навіщо терпіти безсонні ночі та сон на руках стільки часу, якщо ви можете виправити це вже зараз? Якщо ви хочете отримати чітку покрокову інструкцію, як керувати кожним з цих факторів та створити найкраще середовище для якісного сну вашої дитини та легких вкладань, то вам ідеально підійде курс відеоуроків про дитячий сон, який я створила. Це двадцять відеоуроків сумарною тривалістю майже вісім годин, які ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час на навчальній платформі. Доступ до уроків не обмежений в часі, а вартість доступу доступна абсолютно для кожного. Ви знайдете її в описі під цим відео. В уроках ви дізнаєтеся, як визначити індивідуальні норми в кількості сну та неспання конкретно для вашої дитини, як підібрати оптимальний режим з врахуванням цих норм. Ви навчитеся краще розуміти вашу дитину та розпізнавати її ознаки втоми, визначати оптимальний момент для вкладання, коли дитина вже достатньо втомлена, але ще не перевтомлена, при якому вкладання буде легким та швидким. Ви зможете визначити, які причини конкретно ваших проблем зі сном – недогул, перегул, недосип, пересип і так далі. Та знайдете чіткі інструкції, як вирішити ці проблеми зі сном, з наглядними прикладами. Дізнаєтеся, як з мінімумом стресу для дитини та вас переходити на меншу кількість денних снів по мірі дорослішання дитини. Чим та як займати дитину, коли вона не спить, знайдете приклади активностей для різного віку. Навчитися допомагати дитині під час стрибків розвитку чи інших стресових періодів, поїздки, гості тощо, щоб це не псувало її сон. А якщо ви втомилися від постійних заколисувань чи сну на грудях, знайдете інструкції, як навчити дитину засипати з меншою допомогою, або взагалі самостійно, та як навчити її спати у власному ліжечку. Цей курс отримав вже безліч позитивних відгуків, які ви можете знайти на моїй сторінці в Інстаграм в описі під цим відео. Щоб приєднатися до курсу, просто напиши мені в Директ в Інстаграм. А для тих, хто подивився відео до цього моменту, я дарую секретний подарунок. Напиши кодове слово «КОЛИСКОВА» при записі на курс і отримуй безкоштовно експрес-розбір вашого режиму сну з рекомендаціями від мене. І підписуйся на мій канал, тут буде багато контенту про дитячий сон та болі батьківства в цілому.